Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Готую курку сьогодні. Не вперше це я роблю, але ж хочу ще раз окремо зняти, бо я знімала одночас і що я там снідаю, і тортик роблю, і курку, а це окремо. Майже повторю, як і було, але ж трошки інше. Так, помили курку, витягли все всередині. Так, і легені, і ось у цьому місці теж потрібно виймати все так, до костей, щоб чисто було. Фаршируємо. Ну, добре. Щось я замислилась, а це не потрібно робити. Потрібно автоматично все вже робити в наш час. Так, беру сіль, беру куркуму. Так, гарнесеньку куркуму, паприку, солодкий перець. Так. І я брала майоран сухий. А цього разу я буду додавати ось такий, свіженький. Так, і я ще посипала курку, ось сюди прям додавала імбір сушений. У мене сьогодні сирий імбір, бо лежить, ніхто не вживає, псується, але ж не можна так робити, щоб щось гарне псувалося. Тому я потерла на дрібну тертушку імбір. Уже сюди додавати не буду, бо так, волога, а тут все сухеньке. Все. З приправами все. Всередину я покладу яйця. Боже, що я кажу? Про що я вже думаю? Так, я вже думаю про наступну страву, яку мене попросили приготувати. Вибачте, яблука і апельсин. Апельсин у мене один, я додавала два апельсини і одне яблуко, а зараз навпаки. І ось такий всередині апельсин Темненькі такі. І ви знаєте, фіолетового кольору все корисне. І цей апельсин дуже корисний. Корисніше, ніж звичайний апельсин. Але ж він кисленький сьогодні у нас. Так, нічого. І все. Це я раніше додавала, а сьогодні ще додам лайм. Бо він в мене є зайвий, так? Декілька штук. Лежить і сохне. Тому поріжу і додам. Все роблю. Змастила всередині нашими приправами. Трошки, трошки змастила імбирем. Так, почистила апельсин. Ну і будемо складати. 1,5 яблука почистила. Все всередину поскладаємо, так? Почистила лайм. До речі, якщо ви щось чистите, не викидайте одразу, залиште. Хай в кімнаті буде такий гарний-гарний запах. Це супер. Це корисно. Так, дихати такими олійками, які знаходяться в шкірках. Так, ось це я все складу туди за кадром. Орегано і всередину покладемо, і зверху. Якщо сухі орегано, ой, вибачте, сьогодні майоран. <laughs> Якщо сухий майоран, то ти вже знаєш, скільки покласти. А сирий я не знаю. То будемо експериментувати. Так. Ось така фарширована курка у мене вийшла. До речі, вага цієї курки кілограм 650 грамів. Саме такий смак. Якщо більше курка, то вона вже, мабуть, стара. <laughs> Це саме краще. І що я хочу сказати? Імбір приклала, бо сухий дійсно краще притрушувати. Але ж робимо те, що є, як казала. Так? Те, що є, то і робимо. І притрусила майораном ось так. Красиво, дуже. Загортаю в фольгу повністю і ставлю в духову шафу на 40 хвилин. Температура 230-235 градусів. Так. Потім відкриваю фольгу і ще 20 хвилин при температурі 200 градусів. Все. Готуємо. Ось так приготувалась наша курка. І вона м'ягесенька. Відчувається, так? Так, відчувається, що легко розрізається.
Пахне смачно начинкою. Зараз я хочу при вас покуштувати. Так. Я зараз. Так, я зараз <laughs> не повинна їсти, так, бо ще нема 18 години. Але ж просто хочу порушити своє правило, покуштувати при вас. Так, було б краще розрізати за кадром, але ж просто хочу все зробити так, як я роблю, так. І покуштувати. Щоб ви відчували, яке м'ягусіньке м'ясо. Дивіться, як вилкою легко розрізається. Яка смакота цей імбір. Так. А колись я не полюбляла. Ще хочу запитати у глядачів, чи їсте ви цю начинку? Чим начиняєте? А чим ви ще начиняєте? Я ще айвою начиняла, каштанами їстівними, яблуками і апельсином. Я люблю їсти з гарнір такий. Смакота. Яка смакота ця курка. Раніше у мене не виходили такі гарнесенькі, м'ягесенькі. То пересушене, то сири. А тут ні грамочки не сире і таке м'ягесеньке. Ви ж дивитесь. Ну, я проколю, щоб ви подивились. Як легко входить. Так, <laughs> я вже кожне слово і щось нагадує шутку, так? Як в тому мультику про Вінні-Пуха. Ось він входить і виходить шарик. Кулька. Готуйте, як я, готуйте краще, ніж я. Ходіть здорові, побачимось, па-па.